Вперше в Україні міжнародне ліцензійне видання «Інформатика» для учнів п'ятих класів, що відповідає вимогам нової української школи від бренду «Formula», створеного видавництвом «Лінгвіст». Для вчителів, які підтримують сучасний та інноваційний підхід до викладання. Підручник, над адаптацією якого працювали вчителі практики як з України, так і з різних країн світу, був апробований в пілотних класах НУШ і отримав позитивні відгуки від вчителів. Виклад навчального матеріалу представлений в доступній, чіткій та ілюстративній формі з використанням методики Microlearning, де складний та об'ємний матеріал розбивається на маленькі покрокові блоки. Всі кроки до виконання практичних завдань проілюстровані, а не описані тільки словесно. Після вивчення кожної теми пропонується проєктна діяльність для формування предметних компетентностей. Підручник містить посилання на інтернет-підтримку з додатковими інтерактивними вправами та проєктами. Навчально-методичний комплекс включає в себе повний комплект матеріалів, які дозволять вам суттєво заощадити час на підготовку до уроків. Підручник з інформатики, що допоможе забезпечити сучасний підхід до викладання.